Зважаючи на те, що Євробачення є доволі серйозним викликом не лише для Національної поліції, а для всієї правоохоронної системи, і ми розуміємо, що кількість офіційних делегацій країн-учасниць, це 43 країни приймуть участь в цьому пісенному конкурсі. Це з 2000, якщо не помиляюсь, з 2011 року найбільша кількість країн-учасниць, які заявлені. Ми вживаємо не тільки додаткових заходів безпеки, а консолідуємо усі сили Національної поліції, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Служби безпеки України, Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо забезпечення безпеки. Про що йде мова? На початку квітня ми провели масштабні командно-штабні навчання з відпрацюванням понад 15 від них завдань по різним напрямкам виникнення позаштатних ситуацій, як в аеропорту Бориспіль під час прибуття офіційних делегацій, так і щодо питань їх супроводження, безпекових заходів на міжнародному виставковому центрі, безпекових заходів в Євромістечку, під час офіційних церемоній відкриття, а також безпосередньо в місцях розташування, це понад 12 готелів, де будуть розташовуватись учасники пісенного конкурсу та офіційні делегації. Безумовно, це вимагає значних зусиль і зосередження як особового складу, так і техніки в Києві. Ми плануємо залучити додаткові сили з регіонів, але зважаючи на ті виклики, які стоять в південних регіонах, так і по всій території України, ми не можемо послаблювати свою пильність, тому з 30 квітня заплановано переведення всіх сил Національної поліції на посилений варіант оперативно-службової діяльності. Що стосується саме безпековості Євробачення, нами підготовлено звернення до іноземців, які вперше будуть прибувати в Україну, в якому ми акцентуємо увагу на те, що і просимо громадян пересуватися територію держави, маючи при собі відповідні документи, які посвідчують особу. Це паспорт громадянина іноземної країни. Якщо людина пересувається транспортом, то це обов'язково посвідчення водія, також страховий поліс, поліс на автомобіль, ну і відповідні реєстраційні документи на даний транспортний засіб. Ми звертаємось до громадян з проханням не вживати алкоголь в громадських місцях, не палити цигарки в громадських місцях, оскільки це заборонено нашим законом. Перебуваючи в громадських місцях, посилену увагу приділяйте дітям та неповнолітнім, які перебувають разом з вами. Крім того, ми не виключаємо, що нашими правопорушниками будуть вчинятися шахрайські дії щодо іноземців. Це в першу чергу пов'язано з тим, що людям будуть пропонуватися надати якісь послуги за гроші. Відповідно, ми просимо, щоб люди, і акцентуємо їх увагу на те, щоб вони поселялися виключно у офіційних хостелах, офіційних готелях.
Бажано, щоб ці місця їхнього проживання завчасно бронювалися. Що стосується перебування в місцях масового скупчення громадян, то в першу чергу звертати увагу на ті речі, які знаходяться біля вас. Ні в коєму разі не залишати їх без нагляду. Не передавати будь-кому свої власні речі, оскільки людина може вчинити з ними шахрайські дії. Перебуваючи в місцях, де виникла якась конфліктна ситуація, потрібно не послаблювати пильність, ні в якому разі впадати в паніку і намагатися максимально швидко вийти з цього місця конфлікту. І в будь-якому разі при виявленні якихось підозрілих осіб, якихось предметів, вчинення щодо вас хуліганських дій, вчинення до вас злочинів, одразу телефонуйте на 102. В місцях масового перебування громадян, це в першу чергу МВЦ, Міжнародний виставковий центр, Європейське містечко, яке буде розташовуватись на Хрещатику, а також в міжнародних аеропортах Київ та Бориспіль будуть знаходитись мобільні пункти поліції на базі мікроавтобусів, де будуть працювати англомовні особи, які спокійно зможуть вступати з іноземцями в контакт. Крім того, чергування зазначених осіб заплановано в кожному територіальному органі Національної поліції в місті Києві, ну і відповідно в головному управлінні. Національна поліція готова до забезпечення безпеки, і на це ми орієнтовані, це є нашим пріоритетом.